Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Ліфтовий колапс у Полтаві. Підприємством «Будкомплект» навмисно відключено п'ятсот двадцять дев'ять працюючих ліфтів. Весняного водопілля в області не прогнозують, а от сезонні підтоплення полтавці вже відчувають. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві поклали квіти до знаку на честь Революції Гідності. А тепер про це та інше більш докладно. п'ятсот двадцять дев'ять ліфтів у ручному режимі вимкнули у Полтаві. Зробила це компанія «Будкомплект», яка обслуговує ліфтове господарство у житлових будинках різних районів обласного центру. Що стало причиною колапсу із ліфтами, що із цього приводу думають жителі багатоповерхівок та як на ситуацію реагує керівництво міста, дізнавалася Іванна Дімова.
Під будинком по вулиці Решетилівська, тридцять чотири у Полтаві зібралися обурені мешканці. Люди говорять, їм дев'ятнадцятого грудня без пояснень вимкнули справний ліфт. Особливо скаржаться ті, хто живе на верхніх поверхах.
Мого чоловіка прооперували. А, я не можу його підняти, тому що йому ну, оперували ноги. Хтось не поділа владу, а ми страдаємо. Ви розумієте, слов нема. Він там ридає, лежить, бо він не знає, як піднятися.
Поки ми записували інтерв'ю, одній з мешканок цієї багатоповерхівки викликали швидку.
Приїхала швидка до людини, яка проживає на сьомому поверсі. Працівники швидкої допомоги дуже обурені, так як вони не можуть виконувати свої обов'язки, бо ліфт не працює. Як зараз зносити людину, ніхто не знає.
Так само без пояснень дев'ятнадцятого лютого вимкнули ліфт і в сусідньому будинку.
У мене маленька дитинка, я після дуже великої операції живу на сьомому поверсі. Вчора зібралися йти гулять, а коляску ніяк знести.
Така ж ситуація і в мікрорайоні Алмазний. Ліфт у будинку по вулиці Ігоря Дорошенка, колишня Ціолковського, вимкнули вісімнадцятого лютого.
восемнадцатого
вісімнадцятого я спускалася ліфтом о восьмій сорок п'ять на низ, а поверталася десь об одинадцятій, то вже ліфт не працював. Я ледве дійшла на восьмий поверх. Я цілий день телефонувала у фірму, яка ремонтує ліфти, щоб дізнатися, що ж сталося з ліфтом, та ніхто слухавку не брав. У нас же тут в основному пенсіонери живуть.
А у нас же ж в основном тут пенсионеры, понимаете, живут.
Вимкнули ліфт і на Леваді. Це підтверджує мешканець будинку по вулиці Чураївни.
Коли відключили ліфт, коли замітили?
Ну, чотири дня назад ніхто нічого не скаже.
А полтавка Оксана Козловська живе на дев'ятому поверсі. Вона розповіла, що вимкнули ліфти у мікрорайоні Сади два.
Мама у мене інвалід першої групи. У нас дуже часто, бо те сам дуже визиваємо швидку допомогу, і це, ну, проблемно, якщо, якщо не працює ліфт, то раз. Нужно, те сам потрібно от час його везти в лікарню. Це то, те саме, те саме теж проблема буде. Зверталася в швидке реагування, мені не відповідають. Номер телефона ЖЕКа номер два теж не працює.
Станом на двадцяте лютого у Полтаві в ручному режимі вимкнули п'ятсот двадцять дев'ять ліфтів. Зробила це компанія ТОВ «Будкомплект», яка з дві тисячі вісімнадцятого обслуговує за договором ліфтове господарство в житлових будинках міста, розповіла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова. За її словами, причина, чому представники цієї компанії створили в громаді колапс з ліфтами, невідома. А власник компанії «Будкомплект» знаходиться за кордоном.
Комісія Т Б Н С зараз надала доручення, перше, ще раз скласти листи на ТОВ «Будкомплект», зобов'язати протягом доби увімкнути ліфти. Якщо дана ситуація не буде ними виправлена, у нас є підстави зібрати ще раз Т Б Н С і розірвати з ними договір. Ніхто не має права шантажувати через людей. Якщо би навіть хтось вбачає якісь порушення співпраці Полтавської міської ради і ТОВ «Будкомплект», є процесуальний порядок вирішення даного діалогу.
За словами Катерини Ямщикової, жодних заборгувань у Полтавської міськради перед цією фірмою немає. І якщо ліфти не будуть вімкнені двадцять першого лютого, протоколи комісії ТЕБ і Ен Ес направлять правоохоронцям. В свою чергу ми намагалися отримати коментар щодо ситуації з ліфтами від представників «Будкомплект». Наразі жодного коментаря немає.
Водопілля на Полтавщині не буде. Цієї весни гідрологи та синоптики прогнозують теплі кінець лютого та березень. Снігові запаси на водозаборах теж відсутні, додають спеціалісти. Яка ситуація у полтавців із сезонними повенями та підтопленнями, дізнавалася наша знімальна група.
Ось це кухня. Ось тут же ж видно, де сухе, а оце вся стінка, вся мокра.
Мешканка селища Вороніна Тамара Лісовська та її родина протягом п'яти років страждають від підтоплення їхньої оселі та сезонних повеней. Проблема в тому, що живуть вони у найнижчій точці селища, під горою, каже жінка.
Ну, це затаплюється зливовими, дощовими, сніг.
Все, що з неба, все, що згори, от там, все воно стікається сюди, бо тут найнижча територія.
Повінь майже цілий рік, говорить пані Тамара, та розповідає, що через підтоплення у неї пропав і город, і садок. Все – дерева, квіти.
Повені немає тільки влітку, коли дуже велика жара. Взимку, навесні, особливо навесні, коли ґрунт мерзлий, коли холодно, коли воно не всмоктується. Три сезони у нас повені.
У підтопленнях в низинах винні не тільки природа і сезонні повені, зазначає провідний гідролог Віра Смирнова. Причина криється ще й у високому рівні води через дощі у грудні.
Підтоплення – це вихід підземних вод на це окремі райони, це Сем'янівка, Лісок, ви знаєте, там багато домогосподарств страждають. Але це є результат, скоріше, не природного, а штучного втручання.
А от щодо весняної повені на Полтавщині, вона цьогоріч є незначною та непомітною, говорить провідний гідролог Віра Смирнова.
Особливості цієї весни, ну, власне, як і минулої весни, при пропуску, при формуванні водопілля полягають в тому, що дуже тепле повітря сприяло тому, що фактично снігозапаси на водозборах відсутні. І внаслідок цього високого водопілля загалом, можна сказати, не буде.
Через різке потепління та малі у порівнянні з іншими роками опади цієї зими водопілля розпочалося надто швидко та не всіх річках Полтавщини, говорить гідролог.
На малих річках воно фактично вже і пройшло водопілля, тобто підйом рівня дуже незначний, десять сантиметрів. Малі річки, такі як Сліпорід, Оржиця, Мерла і таке інше. А на річках, які ми вже більш знаємо як середні річки, це Ворскла, Псел і Сула, водопілля продовжується ще зараз. Зараз десь приблизно найближчим часом буде проходити те, що кажуть, пік.
Як зазначає гідролог, цього року весна буде теплою та дощовою, але водопілля не прогнозують.
двадцятого лютого росіяни вкотре атакували Полтавську область безпілотниками. Окупанти завдали удару по території Кременчуцького району. Це спричинило пожежу на промисловому об'єкті. Обійшлося без жертв та постраждалих. Як повідомили на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил, у ніч на двадцяте лютого в Україні збили усі двадцять три БПЛА у семи областях, серед них і Полтавщина.
Десять років тому вони змінили хід історії нашої держави. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Полтаві містяни поклали квіти до меморіального знаку на честь Революції Гідності. Як це було, бачили наші кореспонденти.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого у Полтаві поклали квіти до пам'ятного знака на честь Революції Гідності. Таким чином люди вшанували усіх тих, хто загинув у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді акції протесту прокотилися всією країною. Люди вимагали від президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, розповідає учасник подій полтавець Сергій Бульбаха.
Більше часу в грудні і в січні чотирнадцятого я був на Київському майдані з хлопцями, вахтами на чергуванні. Оці лютневі дні з вісімнадцятого по двадцяте лютого – це ті дні, які стали переломними, як на мене, в історії України. Переломними. Тоді влада, на той час, влада прийняла рішення застосовувати не просто силові методи для розгону, а стрілецьку зброю. Тоді найбільше понесли втрат майданівці в Києві, на Інститутській, в парку Мар'їнському. Їхні смерті дали, мабуть, поштовх, мабуть, перші ростки нової, незалежної, демократичної держави України.
Мітинги по всій країні – це був душевний порив українців до кращого життя, говорить учасник Революції Гідності Олександр Баленко.
Я тут в Полтаві був, та ми працювали з громадськими організаціями, військовими пенсіонерами, з діючими військовими. Всі приходили сюди, ми розуміли, що держава будується і треба їй допомагати.
Нагадаємо, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого у Києві силові підрозділи розстріляли учасників Революції Гідності. Тоді за добу загинула майже сотня людей. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні почали відзначати День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Служба безпеки України повідомила про підозру ще двом бойовикам, які намагалися прорвати позиції Збройних сил України під Роботиним. Зрадники воювали проти сил оборони на Південному фронті. За словами речниці ес бе у Полтавщини Інни Усової, у грудні минулого року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв у районі Роботиного на Запоріжжі. Обидва затриманих мешканці Криму, які восени двадцять другого року добровільно вступили до мотострілецького полку сорок сьомої мотострілецької дивізії Південного військового округу Збройних сил Росії.
У жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року бойовики були направлені на навчання на один із полігонів на території Російської Федерації.
Звідти їх перекинули до тимчасово окупованого Бердянська, де вони займалися облаштуванням фортифікаційних споруд навколо міста, а також по периметру захопленого аеропорту. Крім того, вони здійснювали чергування на окупаційних блокпостах. Після цього їх перекинули на запорізький напрямок для здійснення штурмів українських позицій. Там і вони і потрапили у полон у ході одного зі штурмів. Слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один колабораційна діяльність. Слідство стосовно одного фігуранта завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Здійснив кілька пострілів та втік з місця події на автомобілі. Поліція встановлює обставини хуліганства по вулиці Решетилівській у Полтаві. Через агресивні дії водія вісімнадцятого лютого близько двадцять першої години поліцію викликала місцева мешканка. Патрульні зупинили автівку, за кермом якої перебував тридцятишестирічний полтавець. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Слідчо-оперативна група поліції вилучила у чоловіка пістолет та направила його на судову експертизу. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи, необхідні для встановлення походження зброї та мотиву протиправних дій чоловіка. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Наразі слідчі дії тривають. Окрім того, відносно водія складено адміністративний матеріал за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом у стані сп'яніння або під дією лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.
Косметичні шви та відсутність антибіотиків після операції. Полтавських студентів, майбутніх ветлікарів, сьогодні навчали новітнім методикам стерилізації собак та котів. Майстер-клас показав лікар ветеринарної медицини з Польщі. Побували в операційній наші кореспонденти.
Мінімальні шви та без антибіотиків після операції. У Полтаві майбутніх ветеринарних лікарів навчали стерилізувати собак та кішок за європейською методикою. Свій багаторічний практичний досвід студентам передавав доктор ветеринарної медицини з Польщі Даніель Фігель.
Będziemy przeprowadzali zabiegi sterylizacji i kastracji, takie pokazowe, które mają zmienić trochę myślenie studentów o pracy lekarzy weterynarii.
Хірургічні операції, кастрація, стерилізація, які допоможуть у подальшому праці майбутніх лікарів.
Polega to na tym, że sterylizacja ogranicza ilość zwierząt, które żyją wolno, co ogranicza też choroby zakaźne, takie jak na przykład wścieklizna, i stanowi później bezpieczne środowisko dla życia
Стерилізація зменшує популяцію тварин, що запобігає зменшенню кількості заразних хвороб інфекційних, зокрема сказу, який є небезпечний як для тварин, так і для людини.
На таких майстер-класах стерилізації безкоштовні, адже тварини, яких привели власники, є живим навчальним посібником для майбутніх ветлікарів. За мить на операційному столі опиниться кнопочка, яка нещодавно привела цуценят.
Вона до нас прийшла таким щіночком, діти принесли, ми думали, що то маленька ще собачка, а вона вже у нас оказалась вагітна. Вона нам привела цуценят. Зараз у нас ще чотири дівчинки залишилось, було п'ять. Перший раз вона привела цуценят, їй десь ну, близько року собачки. Ми вирішили так більше не гратися, бо то проблема буде. Зараз, я думаю, не та ситуація в країні, щоб багато цих безпритульних собачок, знайти їм власників відповідальних дуже складно.
Для нас очень важно, чтобы антисептика была очень хорошая. И мы хотели вам э, по- показать, как э, э, работать, чтобы никаких антибиотиков после операции не давать. Да? Э, потому, э, потому что м, э, собаки, которые живут э, на улицах, вы будете после операции пускать, и никаких антибиотиков не будете, э, не надо вам будет э, давать. Надо нам делать так, чтобы все было безпечно.
Даніель Фігель коментує кожен крок операції. По завершенні демонструє мінімальні шви три сантиметри у собак та сім міліметрів у кішок. Завдяки цьому післяопераційна рана швидше загоїться. Така практика сприяє формуванню гуманного ставлення до тварин в суспільстві, зазначили науковці.
Все залежить від лікаря і методик. Це малоінвазивність, тобто дуже мінімальний оперативний розріз, оперативний доступ, суворі асептика і антисептика. Вони не використовують антибіотики взагалі, на відміну від нас, тому от це в цьому користь. Також вони застосовують шовні матеріали, які розсмоктуються, тобто і шви, які не потрібно знімати.
Після проведеної з мінімальним травматизмом операції власникам чотирилапих розповіли, як і чим годувати хвостатих пацієнтів у період відновлення.
Для того, щоб відновитися швидше, це має бути, по-перше, велика калорійність раціону, це велика жирність і велика кількість білку, тому що після операції білок – це є будівельним матеріалом, і організм потребує в швидшому відновленні. І цей білок, основне, це має бути легко перетравний, щоб білок легко засвоювався.
Це вже не перший приїзд Даніеля Фігеля до Полтави для того, щоб навчити своїх майбутніх колег тонкощам проведення стерилізації тварин.
Виставу «За двома зайцями» з Ольгою Сумською показали у Полтавській політехніці. Театральне дійство організували, щоб зібрати гроші на допомогу Збройним силам України, а також щоб ментально підтримати людей, які під час війни знайшли прихисток в обласному центрі. Ексклюзивний сюжет із вистави дивіться далі у випуску.
Вперше на сцені Полтавської політехніки вистава «За двома зайцями». Перед глядачами з'явилися давно знані персонажі – Проня Прокопівна, Голохвастов, Химка, Секлета та її донька Галя. В одній з головних ролей виступила неперевершена народна артистка України Ольга Сумська. Організували театральне дійство в університеті, щоб зібрати кошти для українських захисників, розповів ректор Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко.
Вже стало доброю традицією у Національному позитивних емоцій.
За його словами, у навчальному закладі постійно влаштовують різні концерти та вистави. Це необхідно, аби ментально підтримати людей під час війни.
Вже стало доброю традицією у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка проводити благодійні концерти і благодійні акції в підтримку Збройних сил України. В умовах повномасштабного вторгнення всім потрібні позитивні емоції. І ми піклуємося за наших науково-педагогічних працівників, наших студентів. І проводимо такі концерти, які відволікають від цих бойових дій. На сьогоднішній захід ми запросили і вимушено переміщених осіб, які так само зі своїми родинами отримали дуже позитивні емоції. Я надзвичайно радий, що у складі наглядової ради нашого університету є народний депутат України, засновник ГО В П О України Максим Ткаченко, який сприяє у організації і проведенні таких благодійних акцій.
Завдяки майстерній грі акторів усі глядачі отримали понад дві години сміху та позитивних емоцій. Опитані нами студенти зізналися, цю класику не читали, але сьогоднішній перегляд справив на них неймовірні враження.
Чесно, не дивилась ні фільм, нічого такого не читала. Але при тому, що батьки мені завжди казали: подивись, це дуже класна вистава, просто суперпозитивні емоції. Я в захваті від акторської гри, від того, що так переносишся у цю історію. І взагалі дуже сподобалося, що наша Полтавська політехніка сьогодні перетворилася на справжній драматичний театр і просто подарувала нам такі враження.
Дану комедію я бачу перший раз, і це надзвичайно було і весело, і прекрасно, і мені надзвичайно все сподобалося. Адже для студентства пізнати сучасну українську культуру – це надзвичайно цінно, тим паче в наш тяжкий час.
Навіть не читала і, не знаю, навіть не було ніяких, можливо, що буде, не було ніяких уявлень, що буде. Але я скажу, що перевершило будь-яке, що могло будь-які думки, будь-які очікування. Сьогодні мій погляд на комедію дійсно змінився.
Я давно не ходив на такі саме вистави, нового українського театру, і мені дуже сподобалось.
Наприкінці вистави Володимир Онищенко разом із квітами вручив Ользі Сумській подарунок від щирого серця. Це колаж, який нагадуватиме відомій акторці їхню спільну історію навчання у Полтавській школі номер чотири.
Полтава – це моє рідне місто, і ми разом навчалися в одній школі.
Так.
Славетна школа номер чотири.
Круто.
І це є щастя, що ми нарешті зустрілися. Засвідчую свою повагу до такої неймовірної сили енергетики, яка тут панує в цьому університеті.
Дякую.
І хочу подякувати колективу університету за теплий прийом. Це незабутньо.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.